Після дев'яти місяців переговорів чи не найбільше злиття в гірничодобувній галузі на межі реалізації. Акціонери одного з лідерів на сировинному ринку Glencore більшістю голосів схвалили поглинання гірничодобувної компанії «Хstrata». Вартість угоди оцінюють в майже двадцять шість мільярдів євро. Акціонери «Хstrata» також проголосували за злиття, однак відмовилися підтримати виплату премій менеджерам компанії. Експерти вже охрестили угоду злиттям століття. Glencore та Хstrata утворять найбільшу гірничо-рудну корпорацію в світі. Загальний дохід компаній, штаб-квартири яких базуються в Швейцарії, минулого року склав майже сто сорок мільярдів євро. Чистий прибуток – сім з половиною мільярдів. Фінансові аналітики вважають.
The real issue going down the road is how is this mega merger gonna be viewed in the economy in three to five years' time?
Найважливіше питання, що постає зараз, це яким чином суперзлиття позначиться на світовій економіці в найближчі три-п'ять років.
Is it gonna mark, mark the top of, uh, of the cycle?
Чи знаменуватиме воно собою кульмінацію циклу?
Uh, is it a defensive merger, or is it strategically a very, uh, progressive move?
Адже не виключено, що це була захисна стратегія або ж стратегія розвитку. Згідно з умовами злиття, назву нової компанії буде змінено. Очільник «Хstrata» залишиться на посаді ще шість місяців після об'єднання. Потім його замінить виконавчий директор Glencore. За кожну акцію «Хstrata» Glencore віддасть три своїх.